Дівчата, гумки Коломия, вони будуть на сайті, я потім окремо скажу. Я не буду завантажувати це відео, тому що, ну, мабуть, вважаю, що це буде не зовсім етично з мого боку. Я ставлю дві самих, два самих топових вида поліестер з поліестер-нейлонового волокна гумок безшовних. Це наш український виробник Коломия, який ви рекомендували, ну і чому ні, ставимо. І наші люкс, мої люкс безшовні, які роками я вожу, які майже не розтягуються. Я не буду зараз порівнювати ці гумки, тому що безглуздо, ціна, якість, обов'язково треба підтримувати нашого виробника, особливо коли ми створюємо сучасний український бантик. Але я хочу вам просто показати, що само волокно, з якої виготовлені гумки, поліестер, воно зовсім різне. Вот это люкс мої, бачите, один і той же самий колір взяла. Оце волокно, відповідно, з, кстати, ну, дуже пружні, хороші, е, Коломия. Ну, це, я вам говорю, це як порівнювати сатинову і репсову стрічку. Як можна порівняти? Це різне, різна якість волокна. Це якість, давайте почнемо з того, що це якісний продукт, але це різна якість волокна, різна ціна, різний виробник. У мене на сайті в асортименті, відповідно, буде і такий, і такий. І ви, коли будете купувати ці гумки, ви точно їх не переплутаєте. Так? Я сподіваюся, що тепер питання, що краще ви обираєте, що краще саме вам, але це два різних продукти, якісних, крутих, зарекомендованих роками клієнтами, які ви можете сміливо ставити на круті сучасні українські бантики. Оксана Лєнта, оксана лента крапка ком крапка ю а, рекомендую, у мене на сайті тільки якісні продукти.